В межах роботи робочої групи «Прозорість і підзвітність» хочу доповісти стосовно ситуації, яка відбувається в місті Умань по вулиці Захисників України, двадцять п'ять, відновлення дев'ятиповерхового будинку. На двадцять четвертий рік для подальшого відновлення пошкодженого об'єкту з фонду ліквідації наслідків збройної агресії передбачено п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. От, і з бюджету Уманської територіальної громади також буде надано близько п'яти мільйонів гривень. На сьогоднішній день відбувається демонтаж ушкоджених частково або повністю плит. Готується все для встановлення нових плит і відновлення будинку. Також відбувається утеплення другої секції, яка вціліла по утепленню. На сьогоднішній день у нас є затверджений графік виконання робіт, і поки що питання про зміни термінів не йдеться. Тобто все відбувається за графіком.